Збитих Су тридцять чотири. Якщо, знову ж таки, якщо правильно все, три.
Три?
Якщо правильно все рахувати з математику, то виходить, що за цей місяць, за лютий, наші повітряні сили збили загалом тринадцять російських літаків.
Чекай.
Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять серед них і А п'ятдесят.
Чекай, дай я уточню. Тобто сьогодні зранку один і зараз ще два? Правильно я розумію?
Вночі, дивись, зведення ідуть.
Так. Бо я заплутався.
Там в дужках, там зверху написана дата і в дужках година. Ішло спочатку зранку зведення. Дата двадцять дев'яте лютого, година перша нуль нуль, збитий Су тридцять чотири, винищувач вночі.
Вночі.
двадцять дев'яте нуль друге двадцять четвертого року, дев'ята нуль нуль тепер, так, знищено два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири.
Ага.
Додаємо зведення о першій ночі, зведення о дев'ятій ранку, маємо три Су тридцять чотири.
А, а може, вибач, будь ласка, може дурне питання зараз, може дурне питання зараз тобі поставлю. А це може бути так, що о дев'ятій годині додався ще один?
Де...
От я, може, дурне питання, ти мене не ображайся.
Я це, я це тут, ні, я ж, я ж не сперечаюся, я кажу, що це за попередніми підрахунками, але в повідомленні о першій ночі було вказано, що на східному напрямку зараз Микола Олещук пише на Авдіївському та Маріупольському напрямках ще два Су тридцять чотири.
А, тобто радість не подвійна, а...
Сьогодні близько дев'ятої нуль нуль ще два Су тридцять чотири знищено.